Всіх вітаю на хвилі Києва. І сьогодні з вами я, Оксана. І сьогодні у нас 16 серпня, і я хочу записати і показати вам, які в мене просування були на минулому тижні і що я беру в роботу на цьому тижні. Так як у мене виходить уже другий тиждень поспіль, що я починаю свій тиждень, в'язальний тиждень з середи, то я ось в середу це і записую. На минулому тижні я брала в роботу свої... У мене закінчився тиждень стартів в спільному проєкті Baby Старти. Тиждень закінчився. Закінчився тиждень дуже гарно. У мене вийшло дві готові роботи. Готові. Жилеточка дитяча на рік. Я зняла майстер-клас на неї. І подивіться на каналі, кого це цікавить. Дуже гарна жилеточка, дуже легко в'яжеться і дуже гарний фасончик, такий моделька. І друга робота в мене була черепашка, сумочка така, органайзер. Тож теж я її зв'язала. Теж в'яжеться легко, за майстер-класом Галинки, я дам посилання. Теж рекомендую, якщо вам сподобалося, то в'яжіть, дуже гарна сумочка, діткам дуже подобається. Ось. І третій мій був старт у бебі-стартах, це ось такий светрик Євочці. Я його показувала, хто, може, новенькі не бачили. Ось такий светрик, який я в'яжу з таких ниточок, це такий напівмеринос, але він такий, якби, ну, такий він, як віддає таким блиском, наче шовк. Він і такий, в принципі, і виглядає шовковистим в моделі. Тож я ось після стартів його теж продовжила в'язати на минулому тижні. Ось. Також я його беру в роботу і на цей тиждень. Хочу я його вже завершити, в принципі, тут відв'язано вже немало, половина відв'язана, донизу трошки ще залишилось. Ну, не трошки, половина залишилась. Ну, тобто цей светрик іде і на цей тиждень по планам у роботу. Так, і ще те, що там і в мене був цей светрик на минулому тижні в роботі. Потім я собі записувала цю жилеточку, ось цю для Єви теж.
У мене вона називається під кодовою назвою Лапка. От, цю жилеточку, але я її не просувала зовсім, тому що у мене не було часу. І якось вона в мене залежалась вже, тому на цей тиждень я її обов'язково беру в плани, і по своїм планам я її хочу завершити. А там подивимось. У мене ще залишилось ось тут на цій планці переду ще один рапорт вверх, потім другу планку і спинку. Спинка в мене буде без візерунку, тому, я думаю, я бистренько завершу. Ну і обробка. Обробка теж займає немало часу, тому, ну, буду надіятися, що на цьому тижні, в принципі, я її завершу. У мене тиждень від середи до середи, тому, в принципі, в мене є час. Ось, наступний в мене був на минулому тижні светр, ось цей зелений, який я перев'язую. У мене був ось таким же візерунком я її перев'язую. Але чого я перев'язую, я вже казала, але ще трошки нагадаю. Все мені тут подобалось, але він якийсь получився в мене куценький. І коли я поміряла на Єву, він впритик. Я захотіла додати один рапорт, щоб він був такий трошки вільніший. І ось я почала вже в'язати і трошки змінюю фасон. Теж це буде такий кардиганом, але я зробила другу планку, тому що мені сподобався. І трошки ось тут я зробила по-іншому. У мене була одна така полосочка, два рядочки, а тепер я зробила ось такі побільше, тому що я побачила на Pinterest модельку. По-моєму, ця моделька з колекції Zara, якщо я не помиляюся. І я вставлю фото, якщо знайду. Ось. І мені ця моделька запала <laughs> в душу. Ось, і я вирішила, що вже буду перев'язувати, перев'яжу. І це, мабуть, і було причиною того, що я вирішила все ж таки перев'язати, тому що, ну, можна було і так залишити, там, ну, був би ненадовго, але все ж таки я вирішила перев'язати. І одною з причиною було те, що я побачила цю модель. Вона мені дуже подобається. Ось я вже за цей тиждень зв'язала ось до підрізів і почала вже в'язати одну половинку планку, першу пілочку. Да? Ось. Теж він в мене йде на цей тиждень у роботу в планах. Теж піде і на цей тиждень.
Так, потім у мене був жилетка Єві коси таким ажурним візерунком. Тут, в принципі, вона була майже вся зв'язана, тільки обробити пройми. Ось проймочки я обробила і сховала кінчики. Ось така жилеточка в мене, в принципі, готова робота вийшла. Тож, в принципі, є готова робота. Тут невелика була робота, але все ж таки її треба було зробити. Потім якось ми відзнімемо фотосесію в цій жилеточці. Такий візерунок є в мене на каналі. Він дуже приємний, красивий, він і коси тут, і ажурчик. Дуже красивий візерунок. Можна в'язати і дорослі светрики. Тобто, дивіться, я залишу посилання на каналі. Є цей візерунок і схема, і як його пров'язувати для початківців. Все є. А для тих, хто вже гарно в'яже, то схема там є такого візеруночку. Можете скористатися. Ось це моя була, це один із процесів, який вже йде в готову роботу і готується до фотосесії. Коли буде погода, не така спека, як зараз, то, звичайно, ми це все відфотографуємо, щоб вже була краса у нас. От, і останній, а не останній, п'ятий процес у мене був мій ось цей светр, який приймає участь, йде в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». Це у нас, я не пам'ятаю за який місяць, але там була випало клітинка або полоска, і я в'яжу ось такий светр. Він майже зв'язаний, ну як, він зв'язаний, але його треба ще трошки відпарити, я так думаю, гадаю, тому що ця пряжа, це така бавовна і трошки віскози, тому вона так трошки зцюпилася. Я її трошки відпарю, і ще мені залишилося причепити ось ці клітинки, квадратики ці вив'язані бабусиним квадратиком. Ось я його причеплю. Більш детально, це майже готова робота, тут тільки пришити ці квадратики і відпарити, і, звичайно, зробити фотосесію. Ось тут такі у мене зав'язочки я зробила ззаді. Я хотіла, попередньо я розповідала, хотіла тут мереживо, але потім передумала і зробила ось такі собі якби бусини намисто гачком. Ось, тут у мене такі, якби капелька отака, да? Ось, і майже готова робота, в принципі, трошки доробок. І я, в принципі, її вже буду рахувати як готову і буду її підготовлювати до фотосесії. Більш детально я про неї розповім, коли вже відзніму якісь відео і фото, як на мені виглядає. Мені вона подобається, виглядає, як виглядає, мені подобається, тому буде відзніматися буде. І вже я буду робити такий трошки пізніше звіт по кольоровому року, СП «Кольоровий рік», і буду показувати, що я там уже нав'язала з початку року і що в мене ще в недов'язах в цьому проєкті. Ось, і останній проєкт, останню роботу, яку я брала в свій тиждень минулий, і буду брати в цей тиждень, це моя ось така квіткова фантазія. Щось вона в мене швиденько зв'язалася, і ось у мене і перед відв'язаний, і тільки спинка залишилась, і вже обробка горловини і рукава, але щось вона в мене швиденько в'язалась, а зараз застрягла, тому що на цьому тижні я її зовсім не в'язала. Ось такий цікавий візерунок, його ще немає на каналі, але буде, <laughs> незабаром буде. Ось я відв'яжу цю кофтинку і покажу цей візерунок, тому що зараз, поки вона ще не попрана, то він якось не так, мені здається, гарно виглядає. Але ось я бачу на камеру непогано виглядає. Ось, тому цей процес в мене не в'язався на цьому тижні минулому, а в цей тиждень я його, звичайно, беру. Ось, розповіла вам трошки, що було на минулому тижні. І, в принципі, у мене дві готові роботи вийшло. І зараз я хочу розповісти, що в мене буде, що я беру на цей тиждень, да, який триває у мене з 16 до 22 серпня. Тому що мій тиждень починається в'язальний з середи.
Ось я хочу вже почати. Вже дівчата там в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв» вже розпочали роботу і вже є і готові роботи. Тому, а у мене ще цей спільний проєкт, і ще я нічого в ньому не починала. Все дов'язую свої розпочаті роботи, які були розпочаті раніше. Але на цьому тижні я вже хочу розпочати все ж таки роботи, які буду в'язати в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». А конкретніше я хочу розпочати свої гарбузики, дов'язати ось цей гарбузик, який у мене з минулого року був, хочу дов'язати, і розпочати гарбузики, нав'язати гарбузиків. Це з гарбузиками у мене це перший <laughs> номер в моєму списку. Другий номер в моєму списку – це шкарпетки. Ось я ще на гарбузики понаходила, махерчик тут у мене був. Ось такий, до речі, з люрексом, може щось теж буде. І буду в'язати шкарпетки, Собі я буду в'язати з ось такої пряжі, то, що я казала, я вже не пам'ятаю, що це, ну це якась шкарпеткова пряжа. Ось, і я буду в'язати, тут у мене залишок, хочу зв'язати собі такі коротенькі слідочки чи шкарпетки, щоб просто мені було тепленько, коли я сиджу, в'яжу. І з такої пряжі Ярослав, це якась вовна, така вона симпатична, мені дуже подобається колір, до речі, він передається, він з такими вкрапленнями якогось світлішого, наче такий твідовий ефект. І я забула, я в'язала чоловіку з такої пряжі шкарпетки, і я почала, ось зв'язала одну шкарпеточку, зв'язала. Ось такий візерунок ще треба пошукати, де він у мене записаний, тому що я вже і забула. Це він мені нагадав, ти ж, каже він, ти ж в'язала мені шкарпетки, так, ну, там у нас мова зайшла, і я згадала про ці шкарпетки, що вони в'язалися, в'язалися, да не дов'язалися. Що я хочу показати? Ось тут резиночка така 3 на 1, потім іде візерунок оцей такий. Ну, це доволі такий, в принципі, відомий візерунок, його часто використовують на шкарпетках. Потім звичайна п'ятка, ось тут укріплення і звичайна п'ятка. Я вмію в'язати тільки такі шкарпетки поки що, і так ще й недосконало я їх особливо можу в'язати. Але ось таке тут стрічкове закриття, голкою ось тут, і одна шкарпеточка готова.
І треба ж другу. Друга у мене розпочата, я бачу, тут у мене в'яжеться вона, вже резинка зв'язана. В'яжу я на спицях 2,5, ось таких бамбукових шкарпеткових. І я продовжу в'язати цю шкарпетку. Ну, я думаю, що я завершу її на цій неділі, на цьому тижні. І, може, зв'яжу і собі слідочки. Тобто я хочу на цьому тижні шкарпетки дов'язати. Ці дов'язати, а ці розпочати і теж зв'язати. Це у мене другий пункт мого плану. Так, третій пункт мого плану – це светр Кучинелі. Оцей светр, який я теж давним-давно вже не в'язала, він у мене давненько лежить в процесах. І я його теж заявила в вернісажі осінніх барв. Тож хочу просунути. Тут я хочу зробити планочку полу, і мені залишився ось цей один рапорт до цієї планочки дов'язати. Але тут, ну, якось так, він у мене дуже повільно просувається. Ну, буду намагатися просувати, тому що хочу ще його в вересні місяці поносити. Є на нього плани <laughs> в вересні місяці. Так, і четвертий по моїм планам це светр квітка, квіткова фантазія. Це я вам вже показувала його, цей светр я беру теж на цей тиждень у роботу. Євин зелений кардиган, ось цей те, що я показувала, теж я беру в роботу. Він у мене п'ятим числиться. І Євін светрик Барбі. Теж все я вже показувала. Це все переходить з минулого тижня. Ось такі мої плани. Беру я на цьому тижні в роботу 6 проєктів, 6 своїх робіт. Ось, і буду просувати, в принципі, <laughs> як мені захочеться, що мені в'язати, то і буду просувати. Так що, ось так поділилася з вами своїми планами на тиждень. І, в принципі, в в'язальному своєму житті буду просувати <laughs> свої цікаві роботи. Поки що, в принципі, в мене нове, що я буду починати, це гарбузики і ось ці мої носочки-слідочки. А так все просування буде стареньке. Тож, дякую вам за перегляд, дякую, що подивилися і порадувалися зі мною, що я тут нав'язала і що буду в'язати. От, дякую, дуже чекаю ваших коментарів, що ви мені розповісте про своє в'язання, розповідайте в коментарях, а також Які у вас думки про моє в'язання? Ось, на цьому хочу подякувати вам за перегляд. Залишайте вподобайку, обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався. От, і до наступних зустрічей у нових відео наступного тижня. В'язальне відео буде наступного тижня, а на цьому тижні, може, вийде ще якийсь візерунок, може, я ще зроблю, та й в планах є от, на проєкт візерунки_UA. Якщо ви ще не знаєте про цей проєкт, то це такий проєкт, який об'єднав дуже багато українських майстринь, українськомовного в'язального контенту в одному проєкті. І його організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Це дуже цікавий і корисний проєкт, тому що там ми збираємо дуже багато корисних майстер-класів, візерунків, ну, взагалі оглядів пряжі, огляд спиць, корисні поради якісь. Ви можете зайти за посиланням, я залишу чат-бібліотеку телеграм-каналу, де чат-бібліотека, і ви можете знайти там дуже багато корисного. Там вже, хоч проєкт триває не дуже довго, в принципі, він з березня місяця, чи майже з березня місяця. Ну, тобто, заходьте, <laughs> заходьте, бо я чесно балакаю дуже багато. Заходьте, дивіться, там дуже вже багато всього скопичилося. Дуже є багато погуляти по гілкам, все там дуже гарно розкладено. По гілкам, майстер-класи, прості візерунки, там візерунки гачком, майстер-класи гачком. Ну, тобто, все дуже легко знайти. В'язання дітям, в'язання дорослим, дуже багато гарних майстер-класів. Дійсно, про в'язання можна говорити безкінечно, але <laughs> треба йти і щось робити, і щось в'язати. Буду зараз продивлятися дівчат, тому що я 2 дні була відсутня на Ютубі. От, і нічого не дивилася, а зараз пройшлася по підпискам, дуже багато вже повиставляли нових відео. Тож зараз приступаю до в'язаннячка свого улюбленого заняття і буду продивлятися дівчат і насолоджуватися нашими такими хобі нашим. Да? І тож на цьому вже хочу завершити все ж таки своє відео, тому що вже багато наболтала. Але, в принципі, коли ми в'яжемо, ми любимо подивитися ось такі трошки болталочки, теревеньки свої. Все, дівчата. Гарного всім в'язаннячка, легких петелечок, мирного неба, щоб поменше було у нас цих тривог, щоб скоріше ми діждалися перемоги. Все, всім всього доброго, наступних зустрічей у новому відео. Всім пока!